Єдиний раз, коли в історії Молдови був смертельний голод, це було у 1946-1947 роках. Щойно встановилася нова окупаційна радянська влада. Так, були об'єктивні причини: повоєнна розруха, також засуха, яка призвела до того, що врожай був меншим. Але також була і злочинна політика радянської влади, які не зменшили план хлібозаготівель, а навпаки підвищили його і збирали по кілька разів із населення податки. Це призвело до того, що майже 150 тисяч осіб населення цієї країни загинули від дистрофії. Значна кількість людей, намагаючись врятуватися від голоду, втікали до України, яка теж тоді була охоплена голодом. Щорічно у третю суботу квітня в Молдові вшановують пам'ять жертв голоду 1946-1947 років, спричинених ось такою от політикою радянської влади.